Цей день в історії УПА. 4 квітня 1945 рік. Курінь «Дзвони» УПА-Захід під час рейду атакував дільницю винищувального батальйону в селі Задарів на Тернопільщині. Знищені 30 окупантів, 9 захоплено в полон, у тому числі старший лейтенант НКВД. У бою з загоном НКВД у селі Назірна на Станіславщині загинули районний референт СБ, Служби безпеки ОУН, Остряниця та ще 20 повстанців. Сотня «Пролом» УПА-Захід здійснила напад на гарнізон НКВД у селі Спас на Львівщині. Знищені всі окупанти, захоплено зброю і боєприпаси. У засідці біля райцентру Ходорів на Львівщині підпільники знищили начальника райвідділу зв'язку, співробітника обласної споживспілки, захопили двох радянських чиновників. 1946 рік. Пошукова група МВД захопила криївку біля села Руденки на Львівщині. В бою п'ятеро воїнів УПА знищили 7 окупантів і 9 поранили, але всі загинули. У райцентрі Куликів на Львівщині повстанці знищили двох агентів МВД. Під час сутичок із загонами МВД у Новомалятинському районі на Львівщині загинули станичний ОУН Іван Лучко, Садовий та ще двоє підпільників. Опергрупа МГБ захопила криївку в селі Любківці на Станіславщині. Загинули п'ятеро повстанців. 1947 рік. У засідці в селі Березів Нижній на Станіславщині рій сотні Сурма УПА-Захід знищив другого секретаря райкому КП Б У та захопив у полон начальника паспортного столу. Пошукова група МВД захопила криївку в Дідковицькому лісі на Тернопільщині. Після бою застрелились двоє підпільників. Повстанці влаштували засідку в селі Опаки на Дрогобиччині. Знищений легковий автомобіль із 4 військовими. У перестрільці загинули двоє повстанців. У селі Гоноратівка на Станіславщині підпільники знищили лейтенанта МВД і ще одного окупанта. 1948 рік. У сутичці з загоном МВД у селі Передіване на Станіславщині загинули четверо повстанців. У селі Повче на Рівненщині підпільники спалили будівлі колгоспу. Повстанці знищили бійця винищувального батальйону та ще одного захопили в полон у селі Грабів на Станіславщині. На Дрогобиччині повстанці знищили документи сільради в селі Сулятичі та знищили військового МВД у селі Ляшки. 1949 рік. У селі Волиця Комарева на Львівщині підпільники підірвали колгоспні склади. Під час зіткнень із загонами МВД у селах Бережниця, Кобло та Конюхів на Станіславщині загинули троє повстанців.
У селі Коропець на Львівщині підпільники знищили голову колгоспу. 1950 рік. У сутичці з опергрупою МВД у селі Моршин на Дрогобичині загинув один повстанець. Пошукова група полку внутрішніх військ у Лисенькому районі на Станіславщині оточила двох підпільників. Один із них у перестрільці загинув, але інший зміг прорватися. 1952 рік. У зіткненні з опергрупою МГБ біля села Боберка на Дрогобичині загинули районний провідник ОУН Федір Копанишин, Голуб, кущовий провідник Роман Оленич, Гайдамака та двоє охоронців.